Вітаю вас, дівчатка та хлопчики! Сьогодні я запрошую вас у ліс до ввічливих звірят. А як ви вважаєте, чому звірята ввічливі? Так, тому що знають слова ввічливості. Зранку бігав їжачок поливати свій садок. Поспішав їжак із саду, ніс він яблук до сніданку. Привітав ведмедя радо, побажав доброго ранку. А ведмедик ніс малину, їжачка він привітав. Всім, хто трудиться зрання, зичу гарного я дня. Малята, пограємо разом. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте. Знайдіть слово, яке зайве, тобто має інше значення. Назвіть це слово і поясніть, чому воно зайве. Здрастуйте, доброго дня, вітаю, бувайте, доброго здоров'я. Так, зайве слово «бувайте». Його кажуть на прощання, а решта вічливих слів – це привітання. На ліщині білка Алла всі горіхи позбирала, готувала частування для малої мишки Ані. Алла Аню пригощає і смачного їй бажає. А маленька мишка Аня так зраділа частуванню. Більці Аллі каже вдячна: «Ой, спасибі, дуже смачно!» Подумайте, а яке слово тут зайве? Спасибі, будь ласка, дякую, дуже вдячний. Вірно, будь ласка, це слово прохання, а решта слів – слова подяки. Ось маленький вовчик Вова. Знає він чудове слово, що чарує, наче казка. Слово лагідне, будь ласка. І виконує це слово будь-яке бажання Вови. Вова у єнота Тишки попросив ожини трішки і сказав малому Вові: пригощайся на здоров'я. Поміркуйте, а яке слово тут зайве? Прошу вас, добрий вечір, будь ласка, будьте ласкаві.
Вірно, зайве слово «добрий вечір». Це слово привітання, а решта слів – це слова прохання. Застудився зайчик Костик, звісив вушка, звісив хвостик, ніс червоний, як морквина, чхає зайчик щохвилини. Каже друзям і рідні: прошу, вибачте мені. Лисеня сказала просто: будь здоровий, друже Костик, ти у ліжечко лягай, принесу тобі я чай. Малята, будьте уважні, яке слово тут зайве? Смачного, вибачте, перепрошую. Вірно, зайве слово смачного. Це слово побажання. Його кажуть тому, кого пригощають, а решта слів – слова вибачення. Мишка сина колисає. Спи, синочку, баю-баю. Місяць ніжиться в хмаринці, ніби у м'якій перинці. Й ти, синочку, засинай. На добраніч. Баю, бай. Малята, подумайте, а яке слово тут зайве? Добраніч, приємного сну, доброго відпочинку, дякую, на добраніч. Вірно, зайве слово «дякую». Це слово подяки. А інші слова говорять, коли збираються відпочивати і лягають у ліжко. Молодці, малята! Ви впоралися з усіма завданнями, тому що знаєте багато ввічливих слів. Але не забувайте їх говорити, бо хто слова ці пам'ятає, той багато друзів має. До побачення, до нових зустрічей!